Демократичність в умовах війни нікуди не поділась. Вона має бути.
А в більшості ті, хто довіряє телемарафону, це є прихильники чинного президента України.
А в тому числі пропаганда має обслуговувати політику.
Та він або вона дивиться зомбоящик, про що з ним говорити? Зараз таки самі знаєте, є вкиди, що та він або вона дивиться телемарафон, все ясно, це діагноз.
Насправді ситуація ж не в людях, які презентують телемарафон, а ситуація в політиці, яка там проголошує.
Радіо UA Чикаго.
Вітаємо вас на каналі Радіо UA Чикаго та Роман Безсмертний. Це згідно закону, мене звати Дмитро Галан, а з нами на зв'язку, як ви вже здогадалися, він Роман Безсмертний, український політик та дипломат. І тема сьогоднішньої розмови – телемарафон та його ефективність, це перше. А друге, що сказав Зеленський під час інтерв'ю тому ж таки телемарафону. Пане Роман, вітаємо вас знову.
Доброго дня.
Як часто ви дивитесь телемарафон?
Ну, я постійно дивлюся періодично фрагменти, причому, ну, яка методика, вона вже роками відпрацьована. Зазвичай, перше, з чим я знайомлюсь, це західні ЗМІ. Ну, чому відомі. Спочатку проходжу про інформаційних агентствах, таких як Reuters, Associated Press, ну, такого рівня. А потім до видань, починаючи там від Washington Post, New York Times, Guardian, Monde, El País, Corriere della Sera, Bild, Economist. Ну, фактично, це перелік топових видань.
На якому місці у вас телемарафон стоїть? Це по списку яке місце?
А потім, коли я бачу, там мелькає по якійсь темі Україна, тоді я вмикаю в залежності від того, яка це тема, бо мене цікавить в основному це міжнародні відносини, дипломатія, питання права, конституційного права. Тоді я вмикаю українське для того, щоб подивитися, як вони по цій темі працюють. Або, наприклад, йде резонансна чергова там інформаційна атака. Ну, зокрема, там, чіпляючись за ймовірні висловлювання Трампа, от, чи там відомих таких досить своєрідних політиків. І тоді я дивлюся, яка йде реакція чи рефлексія в Україні. Тобто для цього треба періодично подивлятися. От,
У вас рейтинг побудований на довірі до того чи іншого ЗМІ, чи на популярності охоплення аудиторії?
я читаю все підряд. Особливо іноді спускаюсь навіть до певних регіональних видань. От коли там, наприклад, мене цікавить ситуація на кордоні в Сполучених Штатах Америки, то я доходжу там навіть до місцевих техаських видань, бо іноді там є фрагменти, які дуже корисні. От, зокрема, сьогодні мене просто здивували окремі італійське видання, як вони виклали телефонну розмову між президентом Байденом і головою КНР Сі Цзіньпінем. І от такі іноді унікальні речі, ну, зрозуміло, що це потребує зусиль і часу, але вже звичка вихвачувати, ну, це учительська звичка, я її називаю, вихоплювати з тексту саме квінтесенцію, ну, дає можливість дуже швидко пропрацьовувати чималу кількість видань. Або, наприклад, там, розуміючи поправку на вітер, а між заголовком і текстом, піймавши заголовок, зрозуміти, на чому затравка. Бо заголовок зараз це як наживка на гачку під час ловлі риби.
Так, це правда. Знаєте, насправді на цю тему мене наштовхнуло відео, яке ви в себе опублікували в соціальних мережах, про засоби масової інформації, які видають якісь новини без джерела, і про ту довіру, яка до них мала би бути або яка є. Тому сьогодні ми говоримо про телемарафон. Насправді було опитування нещодавно, відносно нещодавно, і там були наступні цифри, що минулого року відсоток тих людей, які довіряють телемарафону, становив 43. На початку цього року було 36. А в більшості ті, хто довіряє телемарафону, це є прихильники чинного президента України. Ну, так вже склалося. І є ймовірність, що в подальшому, знову ж таки, ці цифри будуть падати. Вийшла новина, це, здається, сказав, якщо я не помиляюся, так, є новина, голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин, що зараз стоїть гостро питання фінансування, адже скорочується міжнародна фінансова допомога. Якщо цього року єдиний марафон не зможе повернути довіру українців, треба буде думати над його завершенням. Яка ваша реакція була на ці слова? Яке взагалі ваше ставлення? Чи є ефективність телемарафоні? Чи вона була, зараз пропала? Як ви це бачите?
Ну, перше, телемарафон відіграв декілька своїх функцій, і я не можу, скажімо, оминути їх, на них не звернути увагу, коли ми про цю мову завели вже про це мову. Ну, перше, я хочу нагадати, що більше 2 років тому цілий ряд власників відомих телеканалів, вони скинули свої ліцензії і передали управління їх державі. Це створило ситуацію, при якій було два варіанти розвитку подій. Або ці канали просто зникають з ефірного мовлення, або їх треба було брати на державне утримання. Це питання політичне. Так, за ним стоять видатки, але це питання політичне, і тоді держава, значить, прийняла рішення от створити такий підхід. Але вже на тому етапі Виникла проблема. Чому одні канали війшли, а інші ні? Причому вододіл розподілився чітко між провладними і опозиційними.
Так.
Це була перша гидотна відповідь, а це так не так рідко й трапляється, коли українська влада навіть в умовах війни не злетіла до усвідомлення того, що протистояти ворогу можна лише об'єднавши і опозицію, і владу, і державу, і суспільство. І це миттєво породило шквал критики, яка не стихає до сьогоднішнього дня. А третя функція – це те, що канал став можливістю провести через себе цілий ряд кадрів, які, в принципі, на яких в Україні був дефіцит, бо висвітлення ситуації в Україні завжди кульгало на якісні кадри. І частина із цих кадрів таки проявила себе достатньо достойно, і їх видно зараз вже навіть в приватних каналах, опозиційних, в соціальних мережах і таке інше. До речі, в цій частині марафону явно ну, відгороджений він від взаємодії з соціальними мережами і далі, що з моєї точки зору абсолютно неправильно. Ну і, в принципі, я розумію причину цього. Це третя функція. Четверта річ – це те, що в умовах війни роль пропаганди в посттоталітарному суспільстві, вона не зникає, і її роль має в певній мірі залишатися. Ну, це приблизно, якщо ми з вами були у музеях різних воєн, там плакати, пам'ятаєте, плакати на стінах. Оцей фрагмент, він мав в певній мірі залишатися, тому що є частина українського суспільства, яка хоче ми то чи не хоче, вона прив'язана до телебачення, колись частина була прив'язана до газети «Правда» чи «Красна звізда», чи подібно цьому. Тому для цього слухача подібна функція залишалася. Тепер ще одна річ надважлива, це, в принципі, залишати в ефірі те мовлення і ту складову, яка, в принципі, завжди залежала за функцію держави. Це питання культури в усіх складових абсолютно. Ну, напевно, ви знаєте про те, що навіть в найгострішій ситуації більшість країн світу завжди цю сферу зберігали за державою, тому що це святе святих, це вищий пілотаж, це те, до чого треба намагатися душею злетіти, розумом зрозуміти, осягнути і так далі. Таке, як там класична музика, театр. Але і тут Проявилось таке величезне провалля, тому що такі сектори, як театр, кіно, культура, музична особливо, вони не були задіяні для того, щоб підтримувати суспільство, в тому числі і різні категорії населення в умовах війни. Це такі дуже серйозні, з моєї точки зору, прогалини і провали уже в ході реалізації, які необхідно було охоплювати. Ну, а найгірше це те, що періодично, як не дивно для мене, в період цього більше як 2 років з'являлися такі потуги задіяти марафон для політичних процесів, таких як вибори. Звідки ці потуги бралися, для мене не зрозуміло, бо Конституція чітко визначає заборону таких політичних акцій, але парадоксально, я зараз вам про це кажу, і вчергове днями дивлюся марафон, знову бачу цю заразу. Тобто, я так розумію, що знову хтось уже готується до якихось виборів, що для мене абсолютно незрозуміло. Відтак оцей комплекс речей і створив неприйняття. Я вже не кажу речі контентного характеру. Ну, це вже даруйте, це вже залежить від фаховості журналістського персоналу, режисури, інформаційної політики і так далі. Що, з моєї точки зору, привело до того, що з'явилися тези на кшталт, така, пардон, чим ви відрізняєтесь від того, що є у ворога? Це дуже небезпечні тези. І от якщо так уважно послухати, то кількість їх збільшується і збільшується. І тут ситуація така, на це не можна не реагувати, але причиною цього є, власне, ота перша ключова помилка, коли частина ЗМІ, які знаходилися в таборі опозиції, вони були вилучені із цього пулу. Ну, ви можете сказати, чи ті, хто є апологетами марафону, скажуть, так, то ж влада, то опозиція. Ну, а я ще раз скажу, в умовах національної безпеки різниці тут абсолютно ніякої немає, тому що всі мають зійтися. І тут були допущені цілий ряд політичних помилок і недоопрацювань, ну, скажімо, такі, як необхідність створення там уряду національного єднання, чи уряду національної захисту, там, чи безпеки і так далі, які б змусили це зібрати докупи. А воно, знаєте як там наверху допустили помилку, далі вона пішла, пішла плодитися до самого низу. І це ж не тільки це стосується національного марафону. Це стосується і таких секторів, як економіка, бізнес, я вже не кажу там всередині самої системи, де діляться всі на ті, хто з владою, і ті, хто з опозицією. Ну, якщо так бути чесно, для мене це викликає періодичний шок, бо в умовах війни застосовувати і продовжувати це протистояння, ну, з моєї точки зору, ну, прикладом, от навіть там давайте подивимося на стосунки між Ганцем і Нетаньяху в Ізраїлі. Да? Ну, вони ж по життю опоненти, але зверніть увагу, як вони зараз гармонізують стосунки між собою, не дивлячись на те, що на вулиці тисячі, сотні тисяч людей вимагають відставки одного і обрання іншого. Але вони працюють на батьківщину, вони роблять все, щоб допомагати війську, щоб рятувати батьківщину від небезпеки.
І в нас таке теж було, мені здається, перші тижні, можливо, перші місяці. Потім, коли ми відбили ворога від Києва, це все зникло. А про телемарафон, скажіть, знаєте, раніше люди говорили, та він або вона дивиться зомбоящик, про що з ним говорити? Зараз такі самі, знаєте, є вкиди, що та він або вона дивиться телемарафон, все ясно, це діагноз. Ви вірите, що щось, що можна вилікувати взагалі ось цю хворобу, цю проблему, що цей телемарафон можна якось воскресити, надати йому нових сил, що довіра повернеться, чи це вже все, проект, на якому можна ставити хрест?
Я невиправний оптиміст, бо насправді ситуація ж не в людях, які презентують телемарафон, а ситуація в політиці, яка там проголошує. Там серед журналістів є, я не буду називати прізвища, щоб не наводити тінь на цих людей, бо і цих ще випруть із телемарафону. Там є люди, які це журналісти вищого пілотажу. І вони, не дивлячись на телемарафон, вони знаходять для того, щоб сказати свою позицію, позицію опозиції, місце і так далі. Тобто, знаєте, пане Дмитре, що я вам скажу? Я десь недавно почув, хтось цитував чи Чорновола, чи когось із класиків і засновників української держави. Ну, вибачте, я просто не забувся прізвище. Він сказав приблизно так, що демократія, вона ж не літає між нами. Демократія починається з кожного із нас. Якщо ми дозволяємо собі говорити, ну, треш, говорити те, що воно не відповідає дійсності, починаючи від журналіста, закінчуючи там режисера, який, чи сценариста, який ліпить все це докупи, ну то про що тоді говорить? І очевидно, що кожен той, хто в цій царині працює, він має задати собі питання. Він готовий далі працювати у цьому трафареті, джинсівці, чи він ладен сказати, що ні, я буду залишатися людиною. Хоча зрозуміло, що це випробовування не з простих. І здавати таке випробовування кожен день, ну, це дуже і дуже важко. Я це прекрасно розумію, тому що вже немалу частину життя прожив і не один раз попадав у ситуацію, коли доводилося робити цей вибір, залишатися людиною. І я розумію прекрасно, чому в багатьох із них не вистачає волі для того, щоб таке рішення прийняти. Якщо змін не буде, ну то очевидно, що все це розлетиться. Більше того, воно буде тільки погіршувати ситуацію і для президента, і для уряду, і для парламенту, в тому числі. Оце ще одна річ, яка мене безумовно турбує, це те, що українські політики, політичні лідери, істеблішмент, вони не розуміють те, що політика – це один з найуніверсальніших інструментів, і в умовах війни її потреба ще більша. Демократичні механізми в умовах війни ще більше потрібні. Бо демократія – це насамперед процедура дотримання цих норм демократії, які б стали традицією і не тільки в суспільстві, а в тому числі і в війську. Ну, те, що ми іноді чуємо, там, чи там пишуть в телеграм-каналах, воно дуже небезпечно, тому що воно періодами тхне таким совком і в інформаційній політиці, і в стосунках між військовими. Це речі дуже небезпечні. І цьому треба протистояти, скільки сил є, тому що шкоди від цього набагато більше, ніж від ворога. Тому що це те, що то є складовою, чи було, чи є, і буде завжди складовою таких планів, як оті плани Шатун.
Мінкульт, до речі, сказав, що канали телемарафону мають статус критично важливих в особливий період, в якому ми зараз перебуваємо. Ви з цим погоджуєтесь?
Ну, якщо мова йде про пропаганду, то її доля, я сказав вже, але вона, ну, я не випадково вам назвав тему плакатів.
Угу.
Розумієте, я коли дивлюся там на певні плакати, я розумію прекрасно, для чого вони потрібні були. Але в тому числі пропаганда має обслуговувати політику. А політика в цій ситуації має бути політика демократичної держави в умовах війни. От скільки ми з вами працюємо, я як ота стара ворона, весь час повторюю, демократичність в умовах війни нікуди не поділась, вона має бути.
І це перша теза, і друге, це наша біда в тому, що ми знаходимося на етапі будівництва демократичної держави і проходимо таке страшне випробовування. І не завжди вистачає розуміння, як мають працювати ці механізми. Ну, перший, хто вбиває це парламент. І ті, хто виключають парламент з політичного життя країни. Те, що їм там припинили їхню трансляцію, це неправильно було зроблено. Розумієте, люди обирають своїх кандидатів не для того, щоб вони пішли десь там нирнули і їх ніхто не чув. Їх має чути суспільство, бо талантів чи негідників, чи дурнів мають знати, щоб розуміти, за кого в першу чергу голосувати. Я не можу збагнути, кому в голову прийшла ідея, от давайте припинимо трансляцію. Ну, даруйте, навпаки, трансляція, вона згуртовувала б людей, бо звідти йшов би імпульс того, що ми маємо єднатися, ми маємо бути спільними. Це по-перше. А по-друге, боялися б дурниці говорити з трибуни Верховної Ради.
Це правда.
А як вони закриті, зрозуміло, що, даруйте, ну, півтора десятки років я там провів. Знаєте, закінчується засідання, приходять люди, кажуть, а тут ви оце ж сказали, поясніть, що сказали. Так і зворотні. Я там наговорив дурництво, ви це в стенограму не включаєте. Розумієте? Звідси зрозуміло, що цей контроль, суспільний контроль за політичними лідерами, він має зберігатися. Зберігатися як? Лише в разі відкритості, тобто доступності, про що говорить, як говорить.